Сьогодні аграрний регіон розповість про один із найстаріших та найстабільніших районів області – Новоукраїнський район. Новоукраїнський район розташований у південній частині Кіровоградської області. Тут проживає майже сорок чотири тисячі чоловік. Один із найстаріших і найстабільніших районів області. Заснований він п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. На відміну від більшості районів, утворених сьомого березня двадцять третього року, він тільки раз на термін менше року припиняв своє існування.
Неозорі поля пшениці, кукурудзи, соняшників, цукрових буряків – це щедра новоукраїнська земля. Вона багата родючими чорноземами, але не тільки чорноземами, а і своїми славними працівниками, також митцями художнього слова. Її красу у своїх творах описували Іван Микитенко, Терень Масенко, Віталій Логвиненко. Наша славна Новоукраїнщина є батьківщиною Кропивницького. На цій багатющій землі народився, жив і працював наш видатний хлібороб Олександр Васильович Гіталов. Саме те, що наш район був і залишається гіталовським, покладає на нас велику відповідальність. Відповідальність за долю сільського господарства, відповідальність за долю тих працівників, які живуть на території нашого району. І пріоритетним у роботі влади саме і є піклування про працівників і піклування про їх проблеми.
Район адміністративно-територіально поділяється на одну міську та двадцять одну сільську ради та об'єднує сімдесят чотири населені пункти. Адміністративний центр – місто Новоукраїнка. Більша частина території району розташована у степовій зоні. Крайня північна частина у лісостепу, поверхня рівнина. Проте саме тут знаходиться найвища точка області – двісті шістдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Основні корисні копалини – глина і граніт. Район має чотири природно-заповідних об'єкти. На території району знаходиться сакральний центр Великої Скіфії – Ексампей. Це найдавніша писемно зафіксована географічна назва на території України. На думку дослідників, в Ексампеї знаходилась одна зі ставок скіфських царів і культовий центр Скіфії.
Ми з вами знаходимося на кам'яному плато, яке було сакральним центром Великої Скіфії Екзампаємом. Іменно тут, за переказами, за Геродотом, знаходився бронзовий казан царя Аріанта, який Служив осередком збору скіфів у день весняного рівнодення. Оце кам'яне плато вважалося пупом землі скіфської.
У добу козаччини терен, зайнятий тепер Новоукраїнським районом, входив до вольностей війська Запорізького. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році ця територія була віддана Новослобідському козачому поселенню, з якого згодом був сформований Новослобідський козачий полк. Від цієї дати починається стабільне заселення майбутньої Новоукраїнщини. Це село Комишувате. Зараз тут проживає трохи більше тисячі чоловік. В селі пишаються своїм земляком. Колись тут працював Олександр Гіталов, новатор сільськогосподарського виробництва, двічі герой соціалістичної праці, що в умовах українського лісостепу і степу можна вирощувати кукурудзу, обробляючи одним трактором сто гектар.
Комишувате – батьківщина знатного хлібороба, двічі героя соціалістичної праці Олександра Васильовича Гіталова. Комишуватці свято шанують і бережуть пам'ять про Олександра Васильовича Гіталова. На його честь названо площа, головна площа нашого села, вулиці, навчальні заклади району. Ми кожен рік, двадцять сьомого травня, в селі вручаємо премію обласну імені Олександра Васильовича Гіталова кращим виробничникам сільськогосподарського виробництва області. Ця премія була заснована вісім років тому обласною, Кіровоградською обласною радою.
Є тут і музей трудової слави Новоукраїнського району. Відкрили його до сімдесятиріччя Олександра Гіталова. Експонати представляють історію розвитку хліборобчого краю. Вручення районної та обласної премій відбувається на базі музею. Навіть агропромислова компанія імені Гіталова є. Підприємство орендує землі на території Комишуватської сільської ради.
Наше господарство носить ім'я славетного хлібороба, двічі героя соціалістичної праці Гіталова Олександра Васильовича. Ми працюємо на землі Олександра Васильовича Гіталова на протязі семи років. За цей час ми керуємося його принципами, його надбаннями і Робимо так, як заповідав Олександр Васильович Гіталов. Це дбайливе ставлення до людей та дбайливе ставлення до землі. На сьогоднішній день господарство має дуже потужний автотракторний парк, новітній, має е, дуже е, висококваліфікований трудовий колектив. На сьогоднішній день ми справляємося з всіма задачами, які поставлені перед нашим господарством. Практично господарство е, займається вирощуванням рослинницької продукції, такої як пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, сорго, соняшник, соя. На підприємстві, а в частності на тракторній бригаді, працює в нас сімнадцять механізаторів та дванадцять водіїв і обробляють три тисячі сто гектар землі. На сьогоднішній день в господарстві налічується сім е, комбайнів зернозбиральних і близько двадцяти тракторів, а також п'ятнадцять автомашин. Агрономічна служба господарства та адміністрація робить все для того, щоб урожайність культур, які ми вирощуємо, ставала з кожним роком більше і більше. Для цього на протязі дві тисячі тринадцятого року було закуплено та внесено біля сімсот тонн мінеральних добрив. Закуплено новітні сівалки Гренплейн та Матермак, а також Оптіма. Практикуємо нові, вирощування нових сортів, вирощування гібридів технічних культур. Закуплено новітня техніка по оприскуванню від обробітку від бур'янів. Це Джон Дір сорок дев'ять тридцять, а також, а також землеобробну техніку, компактори та культиватори марок Джон Дір. Господарство приділяє велику увагу соціальному розвитку села. Ми стараємося робити так, щоб нашим людям жилося краще. Тому основний напрямок наш – це допомога школі, дитячому садку. Значить, було відремонтовано Універмаг зараз працює в селі, е, про- зроблено водопровід е, та проведено освітлення вулиць і багато дечого іншого. Необхідно, щоб була стабільність, і я думаю, що сільське господарство, а в частності наше господарство, зробить все для того, щоб село наше процвітало, процвітав район та область, а також вся Україна.
Віктор Тараненко – один із ветеранів комишуватців. Він працював ще з Олександром Гіталовим особисто. Про принципи його роботи знає з перших вуст.
З Олександром Васильовичем Гіталовим пропрацював двадцять років. Ну, з такою людиною, як Гіталов, було працювати дуже приємно, тому що він був і наставником, і вчителем, і батьком. Не тільки для мене, а для всіх тих, хто працював з ним. Ну, ви всі прекрасно знаєте Олександра Васильовича, я знаю, що вся Україна знає, весь Радянський Союз і за межами також. Це була людина, е, політичний і громадський діяч. Дуже приємно було з ним працювати. Значить, якщо взяти, зробити порівняння з тим, з тим часом, коли я працював з ним, це до дев'яносто четвертого року, і на даний період, коли я працюю з дві тисячі сьомого року, і по цей час, незважаючи на мій вік, то техніки, звичайно, було дуже багато тоді теж, але техніка була не така вдосконала. Вона не була спроможна збирати ті врожаї, які навіть в той період вирощували. А зараз е, наш автопарк поновлений на, майже на дев'яносто п'ять процентів, тим паче в нас п'ять джондірів, два дони, і вся техніка, яка зараз виходить, вона новітня. І наскільки приємно зараз механізаторам працювати на цій техніці, яка зараз знаходиться в нашому господарстві. Це техніка дуже приємна. Люди, які раніше працювали, то вони постійно були в пиляці, умови були дуже такі тяжкі, а доводилось тоді працювати теж не менше, не по дванадцять, а по чотирнадцять годин працювали. Зараз ми працюємо, механізатори працюють на цій техніці з великим задоволенням. Там, там стоять кондиціонери, він приходить у, чисті, в чистому одязі і з задоволенням працює, і жнива проходять набагато швидше, тому що техніка набагато мощніша, чим раніше. Але й раніше ми збирали це, був такий клич партійний, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять днів ми повинні були зібрати урожай той, що виростили. Зараз наголос пішов на, більш на технічні культури, соняшник, кукуруза, соя, рапс. То е, держава повернулася до нас, е, відвернулася, не повернулася, тому що цін на зернову продукцію практично немає. Ми в основному вирощуємо для того, щоб забезпечити своїх пайовиків нату- е, видачею натуроплати. Наше господарство працює по гіталовському методу. У нього було п'ять принципів. Це перше – кадри, друге – техніка, е, посівний матеріал, добрива і агротехніка. От ми й продовжуємо ту традицію, яка була започаткована при Олександрі Васильовичу Гіталові.
А це вже інше господарство, товариство з обмеженою відповідальністю «Зерновик».
Йому десять років, маємо сімнадцять тисяч гектарів землі. В состав господарства «Зерновик» входить сім господарств. Це і питомник, і шість господарств, які вирощують ранні зернові, пізні зернові, технічні. І що можна сказати про зерновик? Зерновик, засновник зерновика – це Ісмач Бахмач, який приділяє дуже велику увагу до цього всього, до нашого господарства, до всіх господарств, які сьогодні є. Але з допомогою його ми збудували цей прекрасний елеватор, який ви бачите. Сьогодні розвивається у нас галузь тваринництва, де ми працюємо над цим. Будемо будувати комплекс по канадській технології, повністю все на шістдесят тисяч голов свиней. Сьогодні є питомник, який розвивається повністю, посаджений садок сьогодні на десять гектар, нові технології, нове капельне зрошення, повністю все. А також сьогодні розвивається у нас овочехранилище, яке буде збудовано на слідуючий рік на чотири тисячі тонн. Буде стояти рядом вже з цим елеватором, який ви сьогодні бачите. Ну, що можна сказати? Колектив молодий, приблизно возраст людей десь сорок п'ять років. Працюють інтенсивно, добре, хлопці, всі молоді, завзяті. вісімдесят відсотків це, вісімдесят-дев'яносто відсотків це імпортна техніка, яка сьогодні працює у нас на полях. Сьогодні прекрасний урожай маємо, це по ранніх зернових, це по пшениці, по ячменю, по гороху. Продовжуємо гіталовські традиції, повністю все на українському рівні, ви вже знаєте, що були започатковані гіталовські традиції, повністю все, що ми їх продовжуємо, стараємося.
На зернозберігальному комплексі все автоматизовано. Кожен етап виробництва контролюється. Таку систему управління розробили фахівці приватного акціонерного товариства «Радій». Є тут і власна лабораторія. Перш ніж зерно потрапить на елеватор, фахівці проводять відбір проб на основні його показники. Візитівка району – Новоукраїнський комбінат хлібопродуктів. Він входить до складу приватного акціонерного товариства Державна продовольча зернова корпорація України. Це потужне підприємство зернопереробної галузі. За сто двадцять років існування комбінат увійшов до числа найуспішніших переробних підприємств України. Тепер це розвинена мережа зерноприймальних споруд та заводів з виробництва круп'яних виробів і комбікормів.
На сегодняшний момент емкость хранения нашего элеватора составляет сто тридцать девять тысяч.
Особенностью можно отметить то, что наше предприятие принимает практически все культуры. И пшеницу, ячмень, кукурузу, подсолнечник, горох, рапс. На нашем предприятии помимо хранения зерновых также есть наша гордость. Это производство хлопьев под торговой маркой «Геркулес». Также мы производим мюсли, э, есть гречневый завод и комбикормовый завод. На нашем предприятии есть э, корпус нового элеватора, вы видите на заднем фоне, старого элеватора, напольные склады. Хотелось отметить э, тоже к социальной сфере у нас есть э, спорткомплекс, в котором, э, например, в прошлом году мы проводили международные соревнования по бальным танцам. Также мы на безоплатной основе предоставляем наш спортивный зал для занятия борьбой детей э, Новоукраинского района. На нашем предприятии работает более трёхсот человек. За последнее время мы практически в д- э, два-три раза в год поднимаем заработную плату. Мы оказываем социальную помощь при рождении ребенка, при э, захворювании. Э, Также э, даем материальную, единоразовую материальную помощь. Наше предприятие находится в регионе, где основной культурой является кукуруза. И на сегодняшний момент мы ищем технологии, которые можно было применить э, по глубокой переработке здесь, в регионе. А, ну, можно также сказать о том, что мы ремонтируем крыши, склады, но это обычная текущая работа предприятия для поддержания его в хорошем состоянии.
Дешеву та безпечну електроенергію отримують у селі Іванівка. Фермерське господарство Омельяненко ввели в експлуатацію першу в області фотоелектричну наземну електростанцію. Електростанція може забезпечити енергією двадцять відсотків потреб Новоукраїнського району, а займає лише площу в дві цілих сім десятих гектара землі. Сума ж вкладених інвестицій близько двадцяти восьми мільйонів гривень.
Фотоелектрична станція. Чому вона так називається? Тому що вона е, виробляє електричну енергію із е, сонячного випромінювання. А так як сонце є на сьогодні і, мабуть, буде в майбутньому самим потужним джерелом енергії і самим екологічно чистим для нас, людей, то тому я вважаю, що за цим проектом майбутнє взагалі не тільки в нашому господарстві. Взагалі це перспективна річ у порівнянні з іншими джерелами енергії, такими як тепловими станціями, атомними станціями, там, навіть гідростанціями, тому що ці станції взагалі вони, то, виробляючи енергію, вони певну шкоду наносять навколишньому середовищу. А дана станція є повністю екологічно чистим об'єктом. З вводом цієї станції, ще коли ми її відкривали в минулому році, то я пообіцяв губернатору, що ми зробимо таку соціальну ініціативу, як здешевлення електричної енергії для населення Іванівки Ну, в першу чергу для людей, які в нас працюють, які здали нам в оренду земельні паї. То з липня місяця ми також е, цим людям, яких я назвав, ми їм будемо компенсувати е, п'ятдесят відсотків вартості електричної енергії, яку вони споживають у себе в домівках.
Це не перший енергоощадний проект господарства. Раніше для обігріву приміщення адміністративної будівлі встановили тепловий насос. Прилад за рахунок природної різниці в температурі навколишнього середовища і ґрунту взимку працює на обігрів, а влітку як кондиціонер. Такі насоси планують встановити і на інших соціальних об'єктах Іванівки. До того ж тут працюють над втіленням енергонезалежного вуличного освітлення села.